Всім привіт! Це Андрій Аномак. Я розкажу свою історію, предісторію, як я займався останній час перекупством. Коротше, я останній раз продав оце дві колонки. Одну Charge 3 чорну, а другу камуфляжну. Отак, камуфляжну я продав за 700 гривень, а перед останнім раз я відправив чорну камуфляжну. І розкажу, які. Дивіться, я купляв дві колонки. Одну чорну за 1200, там вона була, як кажуть, падала вона, типа динамік один хрипів на повну. Вона там корпус був трохи тріснутий, отак от. Мені вийшло, мусив клеї трохи проклеїти, типа корпус, і от паять динамік, щоб він там не хрипів, залатати клеєм трошки динамік, ну, щоб типа тріщина там же ж була. Отак. І купив ще другу колонку, отак от. І там в другій камуфляжної колонки не був робочий динамік. За 1600 я брав. Отак. Я дві колонки взяв, 1200 плюс 1600, дві. Коротше, 2800 виходить. Я за дві колонки дав. Я, звісно, там напаявся, ще 50 гривень дав ремонтчику, щоб його отпаяв. Коротше, одним словом, мені, коротше, около 3000 вийшли дві колонки. Отак от. Коротше, розказую, які. Я на OLX же ж перекупством займався. А одну колонку я зробив ідеальну, типа два динаміка новеньких туди, считай, вставив, які в ідеальному состоянии, ідеальному. І колонку там, де ідеальне состояние є, зробив її чорну, я її продав за 1700. Я покупець остався довольний. Все отак. Далі, останню цю колонку я її продав вообще за 700. Бо тому що один динамік хрипів, либо це провод там щось не то, либо, я не знаю, один динамік, а другий динамік не робочий, отпаяний, все прикріпив. Колонка ідеальна, я ж на сторіс викладав вообще. Коротше, той продав покупець, я її 3 дня морочився на OLX. Скільки цих покупців було, які просто, знаєте, отак продаєш за 800, а за 500 заберу, за 200 заберу. Пошли ви знаєте куди. Коротше, получилось, що я її продав за 700 гривень. Це получилося скільки? Це я потратив 2800, заробив це 1700 плюс 700, 1000, ого, 2400. Коротше, я 400 рублів продув, отак от, получається, на колонках. Оце я так на мінус 400 гривень заробив. Розказую, як є. Коротше, він причепився, що він її розбирав. Там оказалося, динаміки в клею, корпус в клею. І як йому, я йому об'яснив, типа, усе. Ні, блін, ну, типа, коротше, одним словом, не займайтесь перекупством тим, Що у вас не сильно виходить. І на те, що можуть просто, знаєте, слухай, що ці є голосові і ці є на вайбері, як там з тим чуваком, воно мені чесно вже задовбало отак от. Я йому ж за 700 гривень, от, за Charge 3 оригінальна, ідеально состояние, та корпус там був чуть тріснутий, підклеєний, та там динамік один хрипив, один другий, да за 700 гривень це вообще конфетка, отак. Ні, блін, ладно, не суть. Коротше, це перекупство 3. Андрій Аномак, я починаю. Коротше, завтра, сьогодні, то есть, вранці я буду їхати забирати самоката. Звісно, мені той самокат обійдеться 1580, 1500, коротше, 1500 з лишнім, отак от. Мені вийшло продати сіру колонку, звісно, мінус 900 гривень, бо я її за 1100 продав, а купляв за 2000. Дальше я купляв Samsung Lever, по-моєму, за 500 купляв, за 400 продав. <laughs> Не знаю, я таке перекуп, що наоборот в убиток продаю. Отак от. Я ходив на роботу, отак от. Всі ці гроші, які я заробив, я потратив на того XL. А завтра я їду його забирати. От. Прошу, пожалуйста, ставимо лайчину і ділимося з друзями, і пишемо якісь коментарі, щоб мій канал продвигався, бо тому що якось чесно, я ще дивишся на свої просмотри, вообще не хочеться нічого знімати, вообще лень просто брати телефон і щось знімати. Підтримуйте мене, я буду знімати. Ладно, до завтра. Привіт, це Андрій Аномак і це наступний день. Я йду на пошту забирати свого любимого самоката XL. Ага. Біля чудового водохранилища Ставищанського. І тут везде повно рибаків. Ловлять щучку та судачка. Отак от. Ну, щуку, судак, окунь. Що ще?
Ставка і грошовий переказ. Це просто якщо він відмовляється, просто можна відмовитися і все.
Да, продам сегодня.
Самоката я забрав із Нової пошти. І, чесно сказати по правді, качество класне, но, блін, ну воно все якесь таке, знаєте, як уже. Все ісцарапане, все ізношене. І пацаручки. Все якесь. Та вообще якесь. Ну, вроді би. Та я б ще навіть нема настрою ще про нього Обзор <laughs> робити. Це таке, аби купити. Ну, не знаю, в принципі, XL, Києво. Чесно, вообще не знаю. Ще надо прокатиться на ньому. Дай итоги подводить, бо це не робота купити самоката і не знати, що про нього розказати. Немножко мене розвели. А тут поламаний, оказується, руль. Це, звісно, вообще, як можна отаке продавати? Ну хіба я маю отак їздити? <laughs> Короче, розкажи, як є. Самокат, отак прям чесно, он клас. Дякую всім за просмотр, всім удачі, всіх хай Господь благословляє. Це був Андрій Аномак. Самокат хороший, качественный, но я його буду повністю розкручувати, повністю все переробляти, колеса міняти. А так, в принципі, якщо вам буде цікаво, я обзор зроблю після того, як я його почну, після того, як я зремонтую його. Хороший, но його повністю треба отремонтувати буде. Отак от самокат отакий получився XL, він мені обійшовся 1518 гривень, 1520, отак от. Всім удачі, всіх хай благословляє. Це був Андрій Аномак. Всім пока. Всім до нового встреч. Всім пока. В самокаті постійно їжджу, отак от. Це його обзор маленький зніму, отак от. Ну, звісно, я на ньому вже проїхав. Я навіть не считав, скільки тисяч кілометрів. Далі, це мой XL Tomos 7. Тобто Tomos 5 XL. Я на ньому колеса поміняв отак от. Колеса міняні, бо були там грубі. І, кстати, я той руль прицепив сюди, де як класно виглядає. Вообще супер. Щоб ви не думали. Це сюди той руль прикріпив, вообще вон ті ручки. Ручки, конечно, говно. Ну, вообще, де як пушечно виглядає, вообще кайф. Вообще суперово виглядає. Вообще кайф. Він, конечно, грязний, але я його ніколи не мив. Ви ж мене знаєте, отак от. Кстати, я цього самоката офіційно отремонтував отак. Пушку зробив із цього говна. Це XL, офігенний самокат, навіть він пише. XL! Самокат вот такий. Но я його отремонтував на 100%. Далі розказую. Я на ньому поміняв руль. На новий руль поміняв, вообще шикарний руль. Такий прям руль, прям плотний, хороший, качественный. Руль поставив.
Щас синя трохи отображається, звісно, неудобно. Отак хоча б буду. Так, я поміняв руль. На ньому вообще кайфово виглядає. Отак. Я все його. Отак, я на ньому все отак попричіплю ще. Зробив пушку, а не самоката. Далі я на ньому ще поміняв колеса. Для того, щоб накат був хороший, я поміняв на нові колеса. Отак от. А ззаді поміняв на старе колесо, щоб тормозить було його не жалко. Отак от. Ну добре, буду прощатися. Якщо чесно сказати по правді, я був, як я його забирав тільки ще, ну, цього самоката, який я був злий. Купив, руль шатається, отой руль. Руль шатається, ходить ходуном. Вообще, конечно. Як я на ньому поміняв усе, вообще пушка. Отак стаєш, вообще, ти яка рама велика. Вообще пушка. XL це топ за своє качество і за свої гроші. Ну купляйте краще нове, бо тому що більш-менш нове, бо тому що ви його морочитися не будете, а кататися сразу хочеться. Це не я, що маю цілу кучу всяких шестигранників і є бажання морочитися оцією дурньою. Звісно, ручки я ще поміняти хочу, але це їх треба буде віддільно заказати. І вообще, навіть отут пише XL. Ну вообще, прикольний самокат. Тут, звісно, видно, що це Томос 5. Ну вообще прикольні самокати. Ззаді вообще супер пушечно виглядає. Ладно. Буду прощатися. Добре, буду прощатися. Всім удачі, всіх хай Господь благословить. Бережіть себе, купляйте нормальне. Не купляйте цей беушняк. Всім удачі. Це був Андрій Аномак. Всім чао, до скорих встреч. Це був. Погнали. Па. Всім пока. Дякую за просмотр всім.